Світлим святом Різдва Христового вас вітає Український академічний фольклорно-етнографічний ансамбль «Калина». Зичимо вам щастя і здоров'я, миру, злагоди і любові. Нехай завжди буде чистим і мирним синє небо над вами, а на столі запашна паляниця із білої пшениці. І нехай у кожній оселі живуть люди веселі, а кожна хата буде щастям багата, щоб були здорові, щасливі дідусь і бабуся, і батько, і мати, і мала дитина, і уся родина, і уся наша мила, люба і прекрасна Україна. І нехай пребуде над нами благодать Господня. Христос народився!
Славімо Його!
Та й заспівали, і людям на землі правду сказали. Слава Богу, слава Богу, нерожденому радість буде і нам на землі. Слава Богу, слава Богу, нерожденому радість Таємничі, загадкові, чарівні святки зимові.
Літо полька, літо полька, а зимою краков'як. Літо полька, літо полька, а зимою краков'як.
Всяка така роззявляка, і так хоче краков'яка. Всяка така роззявляка, і так хоче краков'яка.